Ти обіцяв не мати таємниць і щиро так дивився у зіниці, а потім сталося впасти до лілиць, лишай собі всі свої таємниці. Відповідальність не діла на двох з тією будь-що так тебе хотіла. Дай собі свій морок на сімох, не можеш скласти сам собі ціни, не можеш ти собі шляху обрати, лишайся сам повільно догорати, бо ти не заслуговуєш війни. Надеешься на стекатому. Батиму любов'ю тепер, коли вже твій холоне слід, глибокі рани довго заживають, сьогодні про таке вже не співають. Цікаво, як ви топите цел, не можу перестрибнути стіни слів, де тобі потрібних назбирань. Слуховуєш війни.